Світло вирубило. Ого. Оце мені від продюсерів буде. Так, десь тут сірники. Так, телефон.
Обережно позаду!
Ну, ти мене налякав. Це лише запитання від продюсерів. В Євангелії від Матвія 25:30 Ісус каже, що в пеклі темрява. І як це може бути, якщо там горить пекельний вогонь? Темрява, вогонь. Для початку прочитаємо, що написано в самому тексті. А раба непотрібного вкиньте до зовнішньої темряви, буде плач там і скрегіт зубів. Вочевидь, тут говориться про останній суд і про вирок. Це слова з притчі Ісуса про таланти. Знаєте, це цікава думка. Ми знаємо, що в пеклі на грішників чекає пекельний вогонь. А там раптом сюрприз – темрява. Не лякайтесь, це я. Ніби не так же тут і страшно. Все-таки темрява – це не вогонь. Хоча мороз по шкірі є. Стривайте. Але в біблійному тексті сказано, що в темряві буде плач і скрегіт зубів. Ви чуєте?
Якесь дивне пекло. Хоча якщо уявити, що це вічно, то дійсно завиєш. Подивимось, що далі сказано. Коли ж прийде Син людський у славі своїй, і перед ним усі народи зберуться, і він відділить одного від одного їх, як відділяє вівчар овець від козлів. Тоді скаже тим, хто ліворуч: «Ідіть ви від мене, прокляті, у вічний вогонь, що дияволові та його посланцям приготований». Чекайте, чекайте. Це одна й та ж сама подія. Виходить, що у вічній темряві буде вічний вогонь. Фу, аж легше стало. Все на своєму місці. Для грішників вічна темрява і вічний вогонь, а для праведників рай. О, світло. Уявіть собі, така прекрасна картина. Ви потрапили в Царство Боже, радієте відсутності злу, смерті, страждань. І от, через пару мільйонів років, згадали про вашого знайомого, який весь цей час смажився в пеклі. Глянули. Дійсно, мучиться. Господи, там мій знайомий, який, в принципі, безбожником був і грішником за життя, але нікого не вбив. Вже довгенько мучиться в пекельному вогні. Можна його помилувати? Ні, мій сину, він ще за земного життя моєму Євангелію не підкорився, сам обрав свою долю. А може тоді його просто знищити? Це все-таки більш милосердно, ніж муки в вогні. Оце вже ні. Плач і скрегіт зубів у вічному вогні та у вічній темряві – ось його доля. Але чому, Боже? Я розумію, якийсь архізлочинець, на совісті якого сотні, тисячі, може мільйони людських життів, заслуговує відмучитись за кожну погублену душу. Ну, сотню, ну тисячу, ну мільйон років. Але вічність? Та хіба ж тобі не приносить радість думка про його муки? Не дуже. Якщо відверто, то ні. Я тут взагалі говорив з тими, хто був замучений за життя, навіть вони згідні, що їхні кати вже достатньо відмучились. Така моя воля, бо я Бог справедливий, милосердний та люблячий. Але хіба вічна катівня – це справедливо, милосердно і любляче? Вам це не здається повним абсурдом? Я не дивуюсь, що багато людей відмовляються вірити в такого Бога. Та я б сам в такого Бога не повірив. Щось тут не те, треба з цим терміново розібратися. По-перше, розберемося з пеклом. Зрозуміло, це місце, де горить вогонь. О.
Місце, де пече. В цьому місці караються грішники. Його синонім – це слово ад. Подивимося, де воно зустрічається ще в Новому Заповіті. Так, Дії апостолів, другий розділ, з 27 тексту. Це проповідь апостола Петра в П'ятидесятницю, і, говорячи про Воскресіння Христа, Петро цитує Давида. «Бо не позоставиш ти в аду моєї душі і не даси ти своєму святому побачити тління. Мужі браття, нехай буде вільно мені сміло сказати вам про патріарха Давида, що помер і похований, і знаходиться гріб його в нас аж до цього дня. У передбаченні він говорив про Христове воскресення, що не буде зоставлений в аду, ані тіло його не зазнає зотління». Стоп. Якщо пекло, ад, це місце, де караються грішники, то що там робить Давид? Смажиться в пеклі? Та це якась нісенітниця. Подивимося ще одне паралельне місце. Книга Відкриття, 20 розділ і 14 текст. Тут апостол Іоанн говорить про загальне воскресіння і останній суд. Смерть же та ад були вкинені в озеро Огняне. Це друга смерть, озеро Огняне. А це як? Якщо ад – це місце, де горить вогонь, як він потрапляє в місце, де горить вогонь, який називається озеро Огняне? А ви помітили, що ад постійно згадується разом зі смертю? А що, якщо ад – це просто синонім смерті? Давайте подивимося, як це слово описано в біблійному словнику. Так, ад. В більшості місць, де це слово зустрічається в Біблії, в основному воно відповідає єврейському слову «шеол» або грецькому «гадес», які перекладаються як порожнеча, невидимість, відсутність. Це царство мертвих, куди зберуться всі люди після їхньої смерті, де не існує діяльності, роздумів, знання, мудрості і царює байдужий спокій, де вже не згадують про Бога і не закликають Його ім'я, тому це місце ще називається вічним сном. Однак це не заважає поетичному зображенню малювати сцени посеред померлих, наприклад, коли вони встають, зустрічаючи новачків або спілкуються між собою. З цього царства мертвих ніхто ніколи не повертався самотужки. Проте Бог, який знає всіх померлих, може воскресити їх в будь-який момент. Та це ж пояснює слова Петра про Давида, коли він говорить, що Давид знаходився в аді. Петро не мав на увазі, що він смажився в вогні. Він мав на увазі, що Давид просто був мертвий, в могилі. Адже ад – це спотворене слово від грецького «гадес», яке означає те ж саме, що слово «шеол». І обидва вони означають смерть або могила.
А що щодо вічного вогню? Крім згадуваних слів шеол та Гадес, в Новому Завіті є інше слово, а саме геєнна, грецька форма єврейського слова гехенна або гехіном, долина Енома. Це слово використовується, щоб показати останнє місце зібрання осуджених грішників. Іншими словами, воно передається як геєнна вогняна, піч вогняна, вічний вогонь, мука вічна, темрява зовнішня. Так от чому справа. Ісус використав буквальне місце, долину Енома, яка знаходилася за стінами Єрусалиму, і де було звалище, де спалювали всякий непотріб, щоб показати, що станеться з грішниками в останній час після Божого суду. Таким чином, у нас виходить така послідовність. Спочатку є епоха аду, смерті, в якій ми живемо. Потім буде Божий суд, для чого Бог воскресить всіх мертвих. І після цього тільки буде те, що називається геєна або вічний вогонь, де загинуть всі грішники і гріх. Таким чином, в аду немає вічного вогню. Вічний вогонь або по-нашому пекло з'явиться тільки після Божого суду. Виникає просте запитання. Що є джерелом цього вічного вогню? У мене тільки один варіант – це святість самого Бога. Як говорить апостол Павло, наш Бог є вогонь палючий. Але є ще одне хитре запитання. Скільки буде горіти цей вічний вогонь? Давайте так, можна соломинку? Соломинку. Можна підпалити? Скільки вона буде горіти? Кілька секунд. Папір – пару хвилин. Дрова – кілька годин. Ліс – кілька діб. Залежі торфу – роками, може десятиліттями. Але є принцип. Вогонь горить, поки є горючий матеріал. Я впевнений, що цей принцип буде діяти під час Божого суду вічним вогнем в останній час. Як говорить пророк Малахія, ось наступає день, в який всі, хто чинить безбожне, стане соломою, і спалить їх той день, як вогняна піч. Але чому вічний? По-перше, тому що є вічним Бог, який є його джерелом, а по-друге, вічними є його наслідки. Але, напевно, найважливіше і найтрагічніше є те, що згідно слів Ісуса Христа, які ми читали в Євангеліях і в книзі Відкриття, цей вічний вогонь приготовлений не людям, а дияволу і його ангелам. А люди потраплять тільки тому і тільки ті, які стали на сторону диявола і пішли його шляхом. І це дуже печально. Диявол, звірина, лжепророк, ад та смерть, всі, хто не знайдений в книзі життя, будуть вкинуті в озеро огняне, і там їх спіткає те, що я називаю другою смертю. І це повністю узгоджується з тим, що ми вивчали минулого разу, про вічну загибель грішників, про вічне небуття і їх вічну смерть. А для праведників, які успадкують вічне життя, буде виконана обітниця про нове небо, нову землю, де правда пробуває. Пошта.
Що у нас сьогодні? Так, ого, це що таке? Це апарат. А ви знали, що щорічно блискавка вбиває більше тисячі людей? О, Н з плюсом. Я думаю, що ця реакція буде позитивна. Якщо ще додати калій, то, напевно, навіть буде ще краще, тому що це додасть. О, що це? А де цей минулий асистент, що картини малював? Відпросився? Ясно. Що це? Завдання від продюсерів, так? Ні, це не завдання від продюсерів. Що за висловом Арістотеля є звіроподібною пристрастю, причиною вбивств, союзником нещастя, спотворенням правосуддя і посібником шкоди і безчестя? Ого. Та це загадка. Цікаво, цікаво. Посібником звіроподібної пристрасті, причиною вбивств, союзником нещастя. Це вже мене дратує, краще справою займусь. Та це ж гнів. Це точно гнів. О, що це таке? Ще одна загадка від продюсерів? Ні, це завдання, а нагорода за відгадку. Як ми можемо розраховувати на Божу прихильність і любов, коли ми грішимо, цим гнівимо Бога, а Біблія стверджує, що Божий гнів вічний? Ха-ха, от до чого загадка. Ну що ж, давайте розбиратись. Для початку прочитаємо сам біблійний текст. Чи дійсно тут є така думка? «І вчиню я, що ти будеш служити своїм ворогам, в тім краї, якого не знаєш, бо огонь запалили ви в гніві моїм, аж навіки палатиме він». З третього тексту зрозуміло, це за гріх. Аж навіки палатиме він. Ви знаєте, цей біблійний текст не зовсім узгоджується з моїм уявленням про Бога. Як взагалі його сумістити з любов'ю Божою? Не заздрю я тим з вас, хто прогнівив Бога. Стоп, а я сам за своє життя стільки раз грішив, то що виходить? Бог до сих пір на мене гнівається і гніватиметься вічно?
Опинитись в руках розгніваного Бога без надії на милість і любов – це реально лякає. Так, треба терміново розібратися з гнівом Божим, поки він не розібрався з нами. Спокійно вдих-видих, здається, гнів Божий ще явно не виявився, тому спробуємо дослідити це питання. Що ж почати? Почнемо з визначення слова «гнів». В словнику, так, єврейське слово «аф» має два значення. Перше – ніс, ніздрі, лице. Цікаво. Коли Господь створив Адама, буквально він вдунув в ніздрі дихання життя. І друге значення – гнів, лють, обурення. Ага, зв'язок такий тут очевидний. Тобто, коли людина гнівається, лютує, обурюється, у неї прискорюється дихання, роздуваються ніздрі, а через прилив крові червоніє лице. Я думаю, ви могли бачити такі ознаки у людини, якій подряпали машину чи сильно образили. Тобто, виходить, вираз «запалився гнів» буквально можна перекласти як «запалилось лице». Це реально описує людину у гніві. В богослові це називається антропоморфізм, від грецького «вигляд людини», коли Бога описують в стані людини. В даному випадку запалилось від гніву лице. Наскільки я знаю, в Біблії цей прийом дуже часто використовується, щоб яскраво і зрозуміло описати, що Бог відчуває, думає і робить. Рухаємось далі. Тепер подивимось значення слова «вічний» в виразі «вічний гнів». В словнику єврейське слово «олам» одночасно має два значення. Перше – як безкінечність, і друге – в сенсі більший чи менший проміжок часу. Наприклад, в першому Самуїла, першому розділі Анна обіцяє, що коли її син Самуїл підросте, вона приведе його в святилище і він залишиться там олам, тобто на певний проміжок часу, на час свого життя. А Ісая, говорячи в 40 розділі, що слава Божа олам, має на увазі саме безкінечна. В якому сенсі використовується слово в конкретному тексті, залежить від найближчого і ширшого контексту. В нашій мові це також помітно. На віки окремо означає на певний проміжок часу, а на віки разом означає безкінечно. Тобто виходить, що гнів Божий має значення або безкінечний, або на певний проміжок часу. І який, на вашу думку, сенс міститься в нашому тексті?
Без сумніву, що Єремія говорить про гнів Божий саме в другому значенні. Ми знаємо, що Юдейське царство за свій впертий, довговотриваючий гріх було покарано зруйнуванням столиці і вавилонським полоном. Але хіба гнів Божий тривав безкінечно? В самої історії з Біблії ми знаємо, що він мав триваючий характер. Сам Єремія сказав, що через 70 років після зруйнування Єрусалиму Навуходоносором Єрусалим буде відбудований і народ повернеться на батьківщину. Тобто Бог змінив гнів на милість, звісно, тому що народ в полоні покаявся і навернувся до Бога. Я думаю, що цей принцип діє на нашому індивідуальному рівні. О, я згадав слова Ісуса Христа, нашого Господа, в книзі «Відкриття». Кого люблю, тому докоряю, того караю. Будь же ревним і покайся. Записочка, дякую. Що тут у нас? Євангелії від Матфія, 25 розділі, 46 вірші, Ісус говорить про безкінечний Божий гнів, який впаде на грішників в останній час. Цікаво, подивимось, що там написано. Так, Євангеліє від Матфія, є. І ці підуть на вічну муку, а праведники на вічне життя. Де тут про вічний гнів говориться? Тут про вічну муку. А, ти маєш на увазі, що вічний Божий гнів супроводжується вічним покаранням у вигляді вічної безкінечної муки? Знаєте що, давайте прочитаємо цей біблійний текст, як він написаний грецькою мовою, на якій було написано Євангеліє. Так. Колосін Айоніон. Ха. Айоніон – це грецький еквівалент єврейського олам, про яке ми вже говорили, яке може означати як безкінечність, так і кінечність. А колосін перекладається як покарання, а не мука. Тобто мова йде не про вічні муки, а про вічне покарання. Погодьтеся, це не одне те ж саме. Що ж це за вічне покарання, яке спіткає грішників в останній час? Та ж сам біблійний текст дає на це відповідь. Воно протиставляється долі, яка спіткає праведників. А праведники підуть на вічне життя. Що є протилежністю вічного життя, яке отримують праведники? Не знаю, як у вас, у мене тільки один варіант. Вічна смерть, вічне небуття, яке отримують грішники після останнього Божого суду. І в цьому випадку вічне якраз означає безкінечне, але не безкінечні муки. Тоді Бог дійсно представлений як Бог справедливості і милості, а не як якийсь вселенський садист, який отримує задоволення від вічних мук грішників. І таке спотворення Божого характеру вже зовсім не смішне. Я не дивуюсь, чому багато розумних людей, які в принципі не проти справедливого покарання, обурені такою жорстокістю, не можуть прийняти такого Бога.
И пойдут сии в муку вечную, а праведники в жизнь вечную. По словам Спасителя, грешников, не пожелавших на земле принести покаяние и жить по заповедям Божьим, ожидает вечное мучение. Их ждет вечное удаление от Бога. Их ждет страшное состояние, ощущение вечного геенского огня. Ай, точно так, как праведников ожидает вечное блаженство, грешников ожидает вечные муки. Так будет удовлетворена праведность Божья. Ну как? Как? Как можно верить в такого Бога? Да здесь не то, что милостью, здесь даже элементарной справедливостью даже не пахнет. Полная ерунда. Правильно сказал Маркс. Религия опиум для народа. И ты был, Чарльз, прав. Почитай лучше всемирную историю. Знаєте, який я висновок роблю з усього цього? Часом ми робимо протилежними речі, які в дійсності є частинами одного цілого. Саме таким явищем є Божий гнів. Справа в тому, що нам взагалі не подобається ідея Божого гніву. Ну, як маленьким дітям не подобається гнів батьків. Бог без гніву – це приємний образ добренького дідуся, який завжди готовий дати цукерочку. О, дякую. Смаком вишні, а смаком полуниці нема? Нема. Угу. Але дякую. Може й приємний, але абсолютно не біблійний, нереальний, просто карикатурний. Чому так виходить? По-перше, тому що ми протиставляємо гнів любові. Хоча, якщо подумати, протилежністю любові є не гнів, а байдужість. По-друге, коли ми зводимо любов Божу до частини характеру Божого, який може бути витіснений гнівом. Проте безапеляційна лаконічна формула віри апостола Івана «Бог є любов» говорить про те, що любов Божа є не частиною, а суттю Божого характеру, так само, як святість є суттю Божої природи. Для когось це може прозвучати дивно, але гнів Божий також є проявом Божої святості і любові, ті ж самі слова Ісуса Христа. Кого люблю, тому докоряю, того караю. Будь же ревним і покайся. Саме тому Божий гнів є справедливим, завжди вмотивований любов'ю і творить правду і милість. І врешті-решт, по-третє, коли ми ототожнюємо наш людський гнів з Божим, по аналогії з нашим станом гніву і роздратування, нам здається, що Бог в гніві втрачає своє самовладання і тоді ховайся, хто може. А ніхто не зможе. Звісно, і ми часом здатні на справедливий і праведний гнів. Проте в більшості випадків, коли нами оволодівають емоції, здоровий глузд вимикається, емпатія зникає, ми творимо такі речі, про які апостол, узагальнюючи, сказав: гнів людський не творить правди Божої. Що є суттю людської природи після гріхопадіння? Звісно, гріх. Що є суттю характеру людини в цьому стані? Егоїзм.
Саме тому, коли апостол Павло в гімні любові в першому посланні до Коринтян говорить, що любов не рветься до гніву, він говорить саме про наш людський гнів. До речі, те ж саме ми робимо і з любов'ю. Коли наші добряче приправлені егоїзмом уявлення, що таке любов і як вона повинна виявлятися, ми вкладаємо в розуміння Божої любові. Ось так ми ліпимо Бога за своїм образом і подобою. Отже, я вивожу 5 основних принципів Божого гніву. Перший. Все, що творить Бог, в тому числі його гнів, завжди вмотивоване любов'ю. Друге. Божий гнів завжди передбачуваний. Він гнівається на аморальність, несправедливість, зло, беззаконня, гріх, тобто порушення його заповідей. І це рівнозначно відноситься як до старого, так і нового заповітів. Дякую. Третє. Гнів Божий найперше направлений на те, щоб запобігти вічній загибелі його творіння. Це те, про що говорить пророк Єремія і Ісус Христос в книзі «Відкриття». Сам. Четверте. Бог завжди готовий змінити гнів на милість, там, де є покаяння, навернення і виправлення. І п'яте, дуже важливе. Вмотивований загальним благом свого творіння, Бог не може допустити, щоб те творіння, яке відкидає його милість і його волю, безкінечно творило зло і беззаконня. Їх спіткає вічна загибель. Це те, про що сказав Ісус Христос в Євангелії від Матфія. Виходить, що навіть коли ми грішимо і цим гнівимо Бога, ми можемо розраховувати на Божу милість і Божу любов, тому що маємо заступника на небесах, Господа нашого Ісуса Христа, що є ублаганням за гріхи наші. Ми маємо боятися єдиного – не скористатися шансом на спасіння і таким чином обрати для себе вічну загибель. Як казав мій старий знайомий Аврелій Августин в V столітті, якщо хочеш уникнути гніву Божого, впади до нього в обійми. Пошта. Нова деталь. А ви знали, що в момент чхання всі функції організму зупиняються, навіть серце?